Не знаю.
А ви чули такі прізвища Мерзлюк, Сиваненко, Старенька? Не чули.
Ні, не знаю.
А ви чули такі прізвища Старенька, Сиваненко, Мерзлюк?
Е, Ні, на жаль, не знаю.
А ви щось знаєте взагалі про цю установу?
Е, Ну просто ну взагалі так. Я ж знаю, що вона е, в районі, ну, забезпечує районне забезпечення. Просто не цікавилася цим, ну і не чула на даний момент ці прізвища.
Я не місцевий.
Ага, а ви з Білоцерківського району, можливо?
Можливо.
Да, то ви маєте тоді розуміти. Не, з- не, не чули прізвища Старенька, Мерзлюк, Сиваненко?
Ні, не чую я такого.
Затрудняюсь сказать, бо я в политике как-то местной не очень.
Ні, взагалі та- такі фамілії не, не чула навіть.
Я не місцевий.
А ви з Білоцерківського району? Е, Це якраз установа, яка займається справами не лише в Білій Церкві, а й в районі. Ніколи не чули такі прізвища, як Старенька, Мерзлюк, Сиваненко?
Ні.
Ніколи. А взагалі знаєте, чим ця ор- е, установа займається?
Ні.
Не знаю, я не з Білої Церкви.
А ви з Білоцерківського району?
Так.
Е, Це установа, яка займається саме районом. Е, Скажіть, чи не чули такі прізвища, як Мерзлюк, Сиваненко, Старенька?
Ні, не чула.
А знаєте взагалі, чим займається ця установа?
Ні, не знаю.